Всім привіт! Ми сьогодні насолоджуємося останніми днями цього, цієї теплої погоди, цього літа, скажімо так. І вже післязавтра буде дощ, здається, шістнадцять градусів. І все, можна забувати про літо. І привіт, осінь! У нас другий день. Я Тьому уклала спати, і зараз якраз у мене є час для того, щоб доробити все, що я вчора робила. Результат буду показувати вже пізніше, а зараз приступаємо до справи. Я на тому, що я хочу звідси забрати хризантеми, я їх ще не забрала, і пересадити до троянд. Також хочу викинути вже ці чорнобривці, тому що горщик для них дуже маленький насправді. Тим паче тут аж три квітки. І вони начебто квітнуть, але при цьому, бачите, листя вже таке осіннє-осіннє. Тому я хочу їх повністю прибрати, а залишу чорнобривці тут і в троянді. А тут хай ще ростуть. Тут вони гарні, правда, їх під'їдають щіпавки, чи я не знаю, як правильно називаються ці, <laughs> а, такі, такі із, знаєте, на кінці такими. Коротше, <laughs> я думаю, ви зрозуміли. Хто, хто зрозумів, той зрозумів. А ще за мною спостерігає сусідський котик. Давайте перевіримо, скільки ж тут коріння в цих чорнобривцях. Можна навіть так підняти. Та-да-да-дам. Ну, те, що я й говорила, коріння дуже багато. Тому що правильно викидаємо. Я дістала із горщика антуріум. Як бачите, сам по собі антуріум начебто досить такий великий, але коренева, коренева система у нього маленька. І я от думаю, що я його посаджу в цей же горщик, тільки, мабуть, отак от глибоченько. Десь отак. І подивимося до весни, як він буде себе почувати. Мені головне, щоб... Ну, це поки, мабуть, він був в землі. А там вже буду дивитися, тому що я дістала і, ну, реально, оце вся його коренева система. А ще винесла авокадо, воно вже встигло впасти. Листочки втратило, знаєте, як в кури пір'я гублять, так от авокадо загубило свої листочки. І погляньте, якому він горщику. Отак піднімаєш, і там коренева система видна. І от його треба більший горщик пересадити, але незначний. Мені здається, той горщик, який ми купили, він завеликий. Але я не можу його знайти, <laughs> де ми діли той горщик, хоча купували вчора. От пішла пересадка кімнатних рослин. Я знайшла ідею, як пересадити калатею. Бачите, в неї там місця майже немає, особливо з цієї сторони вона дуже розростається, поливаю щоденно, і мені горщик треба не дуже високий, але ширший. Я шукала, де в мене є такий горщик, немає. Але У мене є такий от горщик, тут росте цибуля. Я цибулю пересаджу, а цей горщик, він якраз невисокий, одинакова висота і ширший. І я думаю, що їй буде взагалі дуже чудово в такому самому горщику. Тому зараз буду пересаджувати. Я вже щось не дуже впевнена, що їй допоможе тільки е, широкий горщик. Можливо, ще треба й високий. Чи якось до весни протримається, як гадаєте. А ну-ка. Різниця між горщиками є. Це однозначно. Ну, отак от. Отак от посадити. Та я думаю, нормально. До весни протримається. Як гадаєте? Ну, а що робити? В неї іншого варіанту навіть немає. Це називається Іра почала. Її неможливо зупинити. Це треба буде все не викидати, а от туди землю на ту клумбу відправлю. Тут горщики, горщики і в нашій кімнаті квіти. Я деякі пересадила, деяким просто землю додавала, наприклад, лимон я не пересадила. Ай! Романи не пересаджувала, а землю додавала, антуріум пересадила в вищий горщик, щоб його більше запихнути. Сансев'єру пересадила, авокадо пересадила, алоказію пересадила, ой, алоказію. Ой, боже, як вона називається? Уявляєте, забула. В общем, я її пересадила. Спатіфілум пересадила. Це той, що на, на столі у нас стоїть. Я його просто глибше засунула. Йому горщик більше не треба, а от глибше треба. І драцену, нарешті пересадила драцену. Тепер в нього цей горщик. Це забрала горщик в цього. В туї. Але вона якась кривенька, треба її вирівняти. Аспарагус із такого от маленького горщика трішечки більший. Головна умова — це пересаджувати квіти горщик трішки більше, ніж був раніше. То ми так зробила, і він якраз чудово це і стає. І колір підходить, і розмір. Поки що хай тут постоять, тут якраз вже тінь починається. До речі, гляньте, який гарний гладіолус зацвів. Тут тінь починається, якраз сонечко не буде світити на ці квіти кімнатні. А це вже я доприбираю пізніше, зараз мені треба Тьомика кормити.
А потім вже я піду кормити Тьому, Костя піде косити газон, і потім вже, мабуть, коли він покосить газон, я вийду, займусь квітами, тому що горщики треба всі обмити, квіти треба помити. Це все робити, щоб не темно було, то що <laughs> вже на нічний сон Тьомин я цього точно не зроблю. Треба поприбирати. А результат, я не знаю, коли покажу. Або в цьому відео, або вже наступному. Нам ще в магазин треба з'їздити. Я забула, що нам ще треба в магазин. Можливо, Костя піде з Тьомою гуляти, а я буду цим всім займатися. А зараз іду дитину кормити, тому хто буде їсти, бажаю вам смачного. Я продовжую свою роботу, у нас, правда, вже вечір. Ми встигли з'їздити в магазин, але в мене тепер є помічник. <laughs> Костя варить їй з'їсти. Супчик там готує, а Тьома зі мною допомагає, перебирає землю. Яка різниця? Земля чи пісок, правильно. Це ви ще не бачили, що в датських, в данських садочках дітки роблять. Калюжі стрибають і все таке. Тому це ще квіточки. Хай перебирає. Віничок дати, Тьом? Не треба? Руками, та? Поки погода класна, чого ні. У нас дитина чекає.
Я не сиджу.
Ой. Подивись за ним, будь ласка. Ось Тьома там просто пішов до хоста, щось викидає. Що там? Замурзаний! Зато довольний.
Як сільська дитина, знає.
Щасливий. Так?
З землі, брудний.
Щаслива дитина. А я з кімнатними квітами вже розібралася, вже позаносила. А покажу вже завтра. Там нічого такого, нічого не помінялось, просто деякі є моменти, які я хотіла б показати. І тут мені навіть не хочеться прибирати, тому що тут грається дитина. Це така а, пісочниця <laughs> дитяча по-данськи. Взагалі доприбираю вже завтра, тому що тут треба... Ну і зараз почну просто прибирати, Тьома буде а, возмущатися, типу, що я прибираю його іграшки, він там в камінцях риється. Взагалі у нас вже сьома година, і треба буде мені йти. Костя вже приготував їсти. Я такий насамбучений.
У мене такий настрій сьогодні.
Да, ми сьогодні з Костю гіркаємося один на одного.
А, цей. Костя вже приготував їсти. Він піднімає веси з керамзитом.
Угу.
Костя приготував їсти, а мені треба буде йти готувати Тьомі щось їсти. Я, мабуть, йому зварю манку і щось до манки. Що? Я ще не придумала. Взагалі ми сьогодні з'їздили ще в магазин, поїхали, майже нічого не купили, чотириста крон потратили. І теж такі, що, що, що ми купили? А нічого ми не купили. А де гроші? А нема грошей. Ну, то таке. Я думаю, то в кожного таке є, що йдете в магазин, а виходите ні з чим, а тисячу дві гривень вже і немає. Ото і у нас так сьогодні було, да? А нам ще завтра, нам ще завтра, завтра. Я хотіла ж завтра поприбираю, думаю, поприбираю тоді, коли буде, буде Тьома спати.
Угу.
Ні, Тьома, якщо... Коротше, в чому суть? Зараз поясню. В чому суть? Завтра ми їдемо з Костю. Завтра у нас понеділок. І ми їдемо з Костю робити мені знімок оцього, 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 оцієї частини.
Це лице, зай.
Оцієї частини. Ми їдемо робити мені знімок на чотирнадцять нуль нуль.
Ні.
А на скільки?
чотирнадцять двадцять, чотирнадцять двадцять п'ять, щось таке.
Це до лікаря. А на, зап... на знімок на чотирнадцять нуль нуль.
Правильно?
Ну, передивимося, в общем, не суть. Куди ти стільчик цей тянеш? А, і завтра, так як у нас зазвичай Тьома лягає спати на один денний вже сон о дванадцятій годині. І завтра не вийде йому цей час поспати. Тому я оце зараз тільки згадала, що я планую розбудити Тьому в шість і самій встати, добре, ще є кава. І самій встати о шостій, щоб о десятій Тьома, Тьому покласти спати, щоб він поспав хоча б півтори-дві години, там подивимось, до дванадцятої години. І потім, щоб він їхав з більш-менш нормальним настроєм, а ввечері буде досипати чи не буде, будемо вже дивитись по ньому. Можливо, протримається. <laughs> Він такий прикольний. Подивимось, протримається чи не протримається, теж будемо дивитись. І я це думаю, а коли ж я буду прибирати, якщо завтра ми їдемо, а потім така думаю, так, стоп, я ж його планую о десятій покласти, то, в принципі, якщо я не буду зайнята чимось іншим, я сьогодні ще голову хотіла помити, ну, в общем, то, то, ото такі от справи. Завтра також день такий буде цікавий, а якщо що, буду тримати вас в курсі, пішла я готувати їсти, будемо вечеряти, купатися і все таке. Все, вся сім'я в зборі.
Бери землю. Я не хочу їсти землю. Це ти Ну, давай ручку.
Мамі не треба в пелену.
Давай, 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 тато.
Сюди, сюди кидай, кидай сюди. Так можна відволікти, сказати, куди його діти. І це поки що, поки що прокатує. В общем, так що хочемо подякувати вам за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимось в наступному відео. Пока-пока! <laughs> Пока-пока.